Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогодні з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. І сьогодні в Святому Євангельському читанні ми чули притчу, притчу, яку розказав Господь про нерозумного богача. І ця притча нам говорить про нерозуміння земного буття, нерозуміння того, для чого людина взагалі повинна жити і проживати своє земне життя. І ось Господь розказує, що був багач, і в нього в один раз уродив дуже гарний урожай. І настільки гарно, що він говорить, що йому прийшлось розбити свої житниці і побудувати набагато більше, щоб цей урожай вмістився. І ось він це зробив, і вже такий говорить: ну все, тепер я можу собі жити, почивати, горя не знати, того, що для мене оцього багатства вистачить до кінця моє, мого життя, і ще моїм дітям, і внукам. І взагалом людина сказала, що все, тепер у мене нема мені про що, так сказати, переживати. І Господь говорить, що безумний в цю ніч заберуть твою душу, і кому ти це багатство залишиш. І ось, дорогі брати та сестри, про що Господь нам хоче показати в цій притчі? Він хоче показати, що потрібно багатіти не в Бога, потрібно багатіти в Бога, а не в себе. Так, як слова цієї притчі закінчувалися. Тому що ця людина не розуміла, для чого вона живе. Коли людина хреститься, так, обходять з хресною людину навколо купелі. Навколо купелі обходять тричі, тому що коло – це символ вічності. А хресний іде за священником, який тримає в руці хрест, символ того, що людина може досягнути вічності тільки тоді, коли вона буде слідувати за Христом. А вона може слідувати за Христом тільки тоді, коли вона буде виконувати Божі заповіді. І ось цей багач не зрозумів, що кожне багатство, кожне е, все, що має людина, це те, що дає їй Господь. І якщо Господь дає людині багатство, то ця людина повинна розуміти, що це великий хрест, і потім Господь за це багатство його спитає, як він ним розпоряджався, чи він послужив цим багатством Господу, чи ні. Тому що кожна людина, кожен християнин – це, так би мовити, руки Божі в цьому земному світі. І коли християнин достойний, то Господь через нього допомагає іншим людям. І ось коли багатий, це, цей би багата людина розуміла, що він руки Божі в цьому світі, то він би роздавав своє багатство тим, хто в цьому нуждався. Не все, звичайно, але тим, хто в цьому нуждався, він мав допомагати, він мав піклуватися про інших людей, нездолених, які біля нього там є. І таким чином він би послужив Богу. Таким чином, оці молитви людей до Бога про допомогу, він би їх би реалізував. І, звичайно, таким би чином він би Богу послужив і допомагав іншим людям.
Але ця людина цього не зрозуміла. Ця людина думала, що повинна жити тільки для себе, для свого комфорту, для своїх, так би мовити, пристрастей. І ось Господь говорить, що така людина, якщо не буде в Бога багатіти, а в себе, то вона залишиться ні з чим. Тому що на той світ, в буття духовне, можна забрати тільки свою душу, а своя душа може бути тільки або чиста, або зап'ятнена гріхом. І якщо ця душа буде зап'ятнена гріхом, то, звичайно, ця душа не зможе війти в Царство Небесне. Але якщо ми свою душу очистимо в цьому земному житті, то, звичайно, ця душа буде готова для того, щоб жити з Богом в вічному блаженстві. Тому, дорогі брати та сестри, будемо пам'ятати, що християнин – це той, хто може виконувати, так би мовити, Господь через нього може допомагати іншим людям, Господь через нього може виконувати молитви інших людей. Тому ми повинні розуміти, як на цьому місці, де ми стоїмо, ми можемо Богу послужити. Ми можемо тим ближнім, які навколо нас є, допомогти, і щоб Господь через нас виконував от прохання молитв тих людей, які до нього звертаються. І якщо ми це, звичайно, будемо робити, якщо, звичайно, ми будемо думати про інших, про те, як ми можемо Богу послужити, то, звичайно, Господь і про нас буде також піклуватись, тому що Господь, звичайно, так би мовити, в боржниках не залишиться. Тому будемо пам'ятати, щоб ми багатіли не в себе, а в Бога через наші добрі справи, які ми будемо виконувати по відношенню до наших ближніх. Спасі Господь за молитву.